Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу поділитися сьогодні Словом Господнім, яке мене торкнуло, і втішити кожного з вас. Це слово буде стосуватись щодо померлих. І я бажаю, щоб кожен з вас сьогодні, чи коли буде дивитись це відео, заглянули у Святе Письмо і самі прочитали його, пороздумуючи над ним. І це місце в Святому Писанні записано в першому посланні до Солунян, в 4 розділі з вірша 13 по 18. Я прочитаю. «Не хочемо, брати, залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім. Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що живемо, що залишимося, будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господеві. І так будемо з Господом завжди. Отже, втішайте один одного цими словами». І що Господь Бог нам сьогодні говорить? Каже Господь Бог, не будьмо, як ті невіруючі, які не мають надії. Він каже, Господь, каже апостол Павло, якщо я сьогодні вірю, що Ісус Христос умер і воскрес, і маю надію на це, маю надію на Воскресіння, то так само і Господь Бог сьогодні мене приведе разом з Ісусом Христом. Але Він каже, Господь, каже апостол Павло, що я не говорю зараз своїми словами. Він каже, бо це ми вам кажемо Словом Господнім. Тобто це Слово Господнє, що ті, що поснули до приходу Ісуса Христа, вони випередять тих, які будуть під час приходу Ісуса Христа. І найважливіше, друзі, в цьому слові, що я би хотів донести до кожного з нас меседж, це те, що апостол Павло каже, ті, що поснули у Ісусі Христі. Чи сьогодні ти є в Ісусі Христі? Чи сьогодні ти готовий зустрітися з смертю? Чи готовий ти сьогодні до приходу Ісуса Христа? Якщо так, слава Господу. Якщо ні, то нам потрібно щось з цим робити. Якщо ти знаєш, що ти народжений з висоти, якщо ти народжений Духом Святим, якщо ти знаєш, що твоє ім'я записане на небесах, не